Нехай благословить вас Господь. Світ давно відмовився від земних царів і прийняв владу та закони Божі. Світ прийняв владу царя царів Ісуса Христа. У більшості країн все будується на законах Небесного Царя.
Зараз є депутати, прем'єр-міністри, президенти, але немає царів. І людей обманюють, вводять в сатанізм, коли кажуть «цар наказав». Коли священники, пастори і патріархи вчать поклонятися царю і благословляють йти вбивати християн в іншій країні.
На жаль, багато священників, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли, що останні 2000 років світ йшов шляхом відмови від земних царів. Що мобілізація віруючих у Бога людей в армію тирана і диктатора, в армію загарбників, мародерів, гвалтівників і вбивць неприпустима.
Якщо суспільство шанує більше земних правителів, ніж Ісуса Христа, воно повернулося до язичництва, ідолопоклонства і прокладає шлях антихристу. Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.